Як розмовляти з дітьми про мистецтво? Від одинадцяти до тринадцяти років. Що їх цікавить? Особа художника, яскраві епізоди його біографії, звідки взявся твір, що привело до його появи в конкретний період життя майстра, особливості роботи, наприклад, ілюзія глибини, створена завдяки перспективі, технічні прийоми художника чи скульптора, які дозволяють візуально передати емоцію чи ідею, скажімо, як твориться враження духу, адже зображення постаті нерухомі. Звідки береться сила впливу, що робить портрет гармонійним, якими засобами можна додати виразності зображення дійсності, скільки часу йде на створення роботи, символи один раз розшифровані, що відкривають доступ лише не до всіх прихованих значень. Чому тут зображений голуб, що означає це запалена свічка? Зіставлення різних творів одного художника. Особливу нагоду для, від... для цього дають автопортрети Рембрандта, Ван Гога, Гогена. А незалежно від жанру, ще, це ще й нагода зауважити, що є характерним для різних періодів на творчому шляху митця. Зіставлення творів художника з ідентичними чи схожими сюжетами. Гра «Знайти <laughs> десять відмінностей». Розгляд, розгляд митця і його творів у тому історичному періоді, з яким він пов'язаний. Для початку можна покликатися на шкільну програму з літератури чи з історії. Це додасть авторитетності вашим коментарям, до того ж підкаже вам потрібні історичні паралелі. Скільки коштує мистецький твір? Не забувайте, зайнятість дітей зростає. Дедалі більший обсяг і складність шкільної <laughs> програми стає додатковим приводом для того, щоб краще спланувати те, що ви хочете зробити разом з дітьми, аби вони не подумали, що у них відбирають вільний час або влаштовують їм позакласне навчання. Діти, вони вже не такі спонтанні. Діти тепер вже багато знають і схильні робити поспішні висновки про побачене. Це дурня, це погано зроблено, це нікому не потрібне. Прямо заявити їм, що це не так, значить вже зіпсувати. Краще продемонструйте відкритість мислення, випитайте їхнє враження, підкиньте якийсь факт, запитання, порівняння. Цим ви м'яко підштовхнете їх придивитися <laughs> до того, від чого вони відвертаються. Точніше кажучи, заохотите просто до споглядання. Бентежні сюжети. Коли дитина цього віку бачить оголене тіло, то ніяковіє. Однак в історії образотворчого мистецтва так багато нагоди, що було б незрозумно та й не потрібно оминати цю тему. Найкращий спосіб уникнути проблеми – поговорити сенс твору заздалегідь, про символічний зв'язок наготи з істиною, про те, як змінювалася мода на зображення пропорцій тіла і як, коли вивчали анатомію, про спроби відтворення природного вигляду шкіри тощо. Образи і логотипи. Підлітки упізнають їх відразу. Для них це базові знання. Часто варто звертати увагу дітей на те, що створення брендів часто опираються на історію мистецтва, і це не випадково. Треба скерувати дитину так, щоб вона шукала первісний образ, і е, до того, до якого не прямо апелює рекламна продукція. Якщо якийсь твір мистецтва чи його деталь використовується з комерційною метою, можна піти подивитись оригінал, якщо той доступний, або принаймні знайти його до іст... достовірну репроду... репродукцію. Так, в основі логотипу Всесвітньої виставки дві тисячі п'ятнадцятого року, яка відбудеться в Мілані, рисунок Леонардо да Вінчі «Вітрувіанська людина», постать оголеного чоловіка з ідеальними пропорціями в двох накладених одна на одну позиціях, що вписані в коло і квадрат. Хіба не цікаво замислитися, чому ця робота тисяча чотириста дев'яносто другого року здатна слугувати символом проблем двадцять першого століття? Тема виставки «Нагодувати планету. Енергія для життя». Окрім прямих запозичень відомих творів, як от кухарка Вермеєра, яка є логотипом однієї з французьких молочних компаній, можна також простежити, в який спосіб кольорова палітра чи манера виконання повторюють у рекламних зображеннях, новинках моди чи фоторепортаж символіку, яку використовує живопис із давніх давен. Для чого пишуть картини? Для дітей це основоположне питання. Щоб мати бажання оглядати щось не варте надто для них привабливе. Діти мусять зацікавитися фактом, який підтвердить право цього твору на існування, наприклад, біографія живописця. Якщо їм, скажімо, буде нудно оглядати зображення хмар, можна пояснити, що в дев'ятнадцятому столітті саме так передавали емоційну нестабільність. Хмари – це щось, що затуляє собою будь-які орієнтири. Хмари забираються перед бурею, свідчать про наближення урагану і тому інше. Та це викличе у дітей значно більше зацікавлення. Історії про митців. Для дітей цього віку історія мистецтва була чимось надто загальним, абстрактним, а от історія конкретного митця може їх зацікавити. Тому насамперед краще оглянути з дітьми виставку одного художника, завітати в галерею, де представлено багато його робіт, або відвідати персональний музей автора. Акцент на його зірковості відкрива... від... відіграває свою... відіграє свою роль. Картини для огляду. Прочитаю кілька. Леонардо да Вінчі, Джексон Поллок, Поллок, Френсіс Бекон, Бейкон, Вінсент Ван Гог, Єронім Босх, Жан-Мішель Баскія, ну і Пабло Пікассо і інші.
Полок. Бейкон.
Як оглядати полотна? Наступна частина книги про те, як навчитися бачити картину. Це своєрідна інструкція з користування, що підкаже, як краще оглядати твори мистецтва, незалежно від сюжетів, авторів чи епох. Вона допоможе крок за кроком розшифровувати образи, задовольняти допитливість дітей різного віку і різного рівня розвитку. Запропонований тут поділ на вікові групи не слід сприймати як жорсткі рамки. Питання чи судження, винесені у заголовки абзацу, можна почути як від дитини, так і від дорослого. Хочете? Читайте все поспіль. Хочете, вибирайте окремі абзаци, вони незалежні один від одного. Можливо, ці фрагменти викличуть у вас інші питання. Важливо, щоб кожен виявив, що здатний відкрити у собі власний спосіб бачення.
Цю книгу не задумано як каталог найвідоміших картин. Ті, що тут відібрані, мають стати основою для кращого розуміння численних образів, створених від середньовіччя до наших днів. Усі запропоновані тут твори займають важливе місце в історії мистецтва. Їх виставляють у музеях, часто репроду... репродукують у найрізноманітніших виданнях. Від п'яти до семи років або початковий рівень. Перше й найголовніше. З'ясуйте, що діти цього віку бачать на картині, бо те, що на ній зображено, не завжди очевидне, навіть для дорослого. Образ, який ми зазвичай сприймаємо цілісно, поділіть на окремі елементи. Від восьми до десяти років або середній рівень. Детальніше питання розвиватимуть вміння інтерпретувати малярство. Вони краще провокують рефлексію. Від одинадцяти до тринадцяти років більше або вищий рівень. Картину треба поєднати із зовнішнім контекстом. Тут згадайте про мотиви самого художника, про історичну важливість його творчості.